Жовто-блакитний стяг від 2014 року для мільйонів українців це не просто один з державних символів, це насамперед спосіб національної самоідентифікації, символ збройної боротьби за незалежність та волю до перемоги. Прес-центр командування Військово-морських сил України ініціював акцію «Мій прапор» до Дня Державного прапора України, участь у якій можуть взяти усі охочі.
Основними умовами цієї акції є розміщення на своїх акаунтах в соціальних мережах фото з державним прапором України або з жовто-блакитними кольорами, але обов'язково у поєднанні з військово-морською тематикою.
Ініціатива поступово набирає обертів. Свої фото з хештегом «Мій прапор» на своїх сторінках у Фейсбуці розмістили військовослужбовці, волонтери та патріотично налаштовані мешканці різних регіонів України.
Цією акцією ми хотіли показати єдність України, єдність цивільного населення, Збройних сил України, військово-морських сил України. Ми плануємо після завершення акції переможців, тобто ті фото, які наберуть найбільше відгуків, переможців заохотити.
Підтримав акцію «Мій прапор» і військово-морський ліцей. Стяг, який піднімали до квітня 2014 року на флагштоку будівлі ліцею у Севастополі, був вивезений до нового місця базування, а згодом став свідком героїзму українських захисників.
Цей прапор був в першій ротації морськими піхотинцями. Разом був з офіцером нашим, який сьогодні є командиром взводу.
Військовослужбовці, що боронять Україну на східних рубежах, залишили на прапорі військово-морського ліцею свої настанови. Саме тому він є таким дорогим і пам'ятним для вихованців закладу.
Побажаннями майбутнім захисникам держави і з констатацією того факту, що перемога буде за нами.
Організатори акції «Мій прапор» закликають долучатися до ініціативи і у такий спосіб підтримати тих, хто під жовто-блакитним стягом зі зброєю у руках боронить нині нашу батьківщину.